Gradall в співпраці з Volvo Penta представили концепт високошвидкісного електричного колісного екскаватора E L чотири тисячі сто. Концептуальна машина з нульовими викидами створена за моделлю GRADALL X L чотири тисячі сто V. Він повністю працює від двох акумуляторів Volvo Penta, які встановлюються в моторний відсік. Електрична трансмісія від Volvo Penta також включає повну систему високої напруги, електродвигуни, перетворювачі, розподільні коробки та кабелі. Завдяки гідравлічній системі, що працює від коробки відбору потужності електричної машини, цей концепт використовує енергію акумулятора для переміщення екскаватора. Система забезпечуватиме дев'яносто чотири кіловат години енергії, і вона досягає повної потужності за сорок п'ять хвилин від зарядного пристрою потужністю сто п'ятдесят кіловат годин. Машина оснащена телескопічною стрілою, встановленою поруч із окремою кабіною, розташованою позаду шасі, що рухається по дорозі. Це дозволяє самостійно відправляти машину в багато місць протягом робочого дня, замість того, щоб транспортувати її з навантажувачем. Це також робить E L чотири тисячі сто придатним для роботи в середовищах, де моделі з поворотною частиною можуть не підходити. Наприклад, під перешкодами над головою, як от лінії електропередач. E L чотири тисячі сто ще має пройти ретельне тестування та перевірку, щоб оптимізувати його для застосування в найближчому майбутньому.